Доброго дня, підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні невеликий відеоогляд про копку картоплі в себе на городі. Картопля невелика, не є чим хвалитися, але ось такий обробіток. ДТЗ 5404К і однорядна копалка Бомет. Ось так зніму трошки роботи. Ось такий вигляд після копалки рядків. Ось так працюємо. Хочу дати невелику ще відповідь своєму глядачу, який сказав мені в коментарі: покажи спочатку своє косіння, а тоді кажи про чиєсь. Ось це такий у мене город, підготовлений до копання картоплі. Коли я мав на увазі людину, коли вона викосила рівно з рівцями бурян і залишки всі залишилися по центрі цього, копалка буде Бомет забивати. Ви це розумієте, і не настроїш ножі на глибину картоплі. А коли от буде порядок, це не обов'язково викошувати так, як в мене все, може бути рівно, але залишки потрібно забирати. Бо піднімає копалку, забиває і немає якості роботи. І 30-40% картоплі залишиться в землі. А люди, які будуть збирати, там буде баделя, яке буде колоти людину в руки, тому подібне, ніхто з землі не буде перебирати картоплю. І значить, поверхню зберуть картоплю і на цьому все. І коли ми робимо культивацію, получиться в нас картоплі ще так раз, як ми викопали копалкою. Ця копалка не є двохрядкова, яка може з буряном копати. Це є однорядкова, вона хоче порядку. Ось так виходить. І я собі спокійно копаю, нічого мені не забиває, не горне, картоплю не пригортає і нормально копається, і люди збирають. Тоді можна глибину меншу виставити, би картоплю забирало, і картопля буде просто-напросто поверхньо. Ось це мій участок. І так воно працюється. Я думаю, відповідь я дав. Якщо комусь щось не так, я дам відповідь в коментарях. Дякую всім за перегляди, за те, що підтримуєте мене. Більша активність вже я бачу є в моєму каналі. Ставлять більше лайків, мені приємніше знімати. Буде щось цікаве, я ще знімлю. Ну, наразі дякую всім. Ставимо лайки, підписуємося, заходимо на мій канал, пишемо коментарі. Все буде Україна. Ось така наша Україна.
Слава Збройним силам України!